Вітаю вас, мої любі та неповторні. Подивіться, як гарно навкруги. А це тому, що прийшла чудова пора року весна. І я запрошую вас на весняну прогулянку, щоб подивитися, а хто ж до нас завітав навесні. На жовтих, як саме сонечко, квітах бджілки збирають мед. А ось ми знайшли комаху, яка називається клоп-солдатик. Вони навесні збираються в колонії і гріються на весняному сонечку. Ми їх не ображаємо. Вітерець війнув веселий, хмарки розігнав і сонечко присвітило. Дітки, а звідки ми дізналися, що вітерець? Тому що крутиться наш вітрячок. Весняне сонечко лагідно присвітило, маленького сонечка в травичці розбудило. В маленької сонечки на долонці сонечко. Сонечка ручку простягла і сонечка до сонечка підняла. Лети, лети, сонечко, до самого сонечка. Дітки, давайте пригадаємо, кого ми можемо бачити навесні на прогулянці. Коника, сонечко, бабку, метелика, мураха. Це все називається одним словом комахи. Мої неповторні, мені дуже сподобалась наша з вами весняна прогулянка і всі комашки, яких ми побачили. Але ж сонечко знов заховалося за хмарки, тому що вітерець утих і хмарки не розганяє. Давайте ми з вами зробимо вправу вітерець і розженемо усі хмарки, щоб сонечко знову вийшло. Для цього ми з вами набираємо повні легені повітря, робимо губки такою трубочкою і дмухаємо. І ще раз. І ще раз зі мною. Набрали повітря.
Дмухаємо. І розігнали хмари, і знову вийшло лагідне сонечко. Малята, а ми з вами на прогулянці зустріли сьогодні дівчинку Сонечку на ім'я Соня, Сонечка, так? Яка знайшла маленьку комашку Сонечко і підняла його до самісінького сонечка. Давайте ми з вами цей віршик прослухаємо і вивчимо. Слухаємо уважно. В маленької сонечки на долонці сонечко. Сонечка ручку підвела і маленьке сонечко до сонечка підняла. Так, в цьому віршику яких багато однакових слів? Так, це слово сонечко. Але ж це слово звучить однаково, але має різні значення. Це і ім'я дівчинки, і комашка, і сонечко, так? Молодці! Дітки, я прощаюся з вами. До зустрічі влітку. Не забувайте, що ви найкращі.